Доброго дня! Цікаві моменти. Добігає кінця наш лютий. Ну, вже отак, наче ще небагато залишилось. І цікаво, які ж теми можна ще підняти на тему ось цих боргів. І сьогодні, ще з вчорашнього дня, потихеньку-потихеньку мені так підкручують історію про те, що а він мене не обирає. Боляче дівчата розповідають про це все. І такий біль просто підіймається неймовірний у кожної. А він мене не хоче. А він мене не любить. І ось ця вся історія прям вивертається, наче, знаєте, як зсередини таким просто, а аж шкварчить. Боляче, прям реально боляче. І коли торкаєшся до цих, знаєте, так, дмухаєш буквально, бо й торкатися страшно до цих наших дівчачих частин, які настільки сильно поранені, ось у такому, у такій взаємодії, де ніхто мене не любить так, як я хочу. Ніхто мене ще не обрав отою єдиною, щоб я це відчула прям аж всії, всім своїм тілом, всією своєю суттю, що от я та сама єдина. І коли дівчата ось, ось приходять з таким болем, з таким питанням, треба побачити в цей момент, хто саме прийшов. Бо ви приходите зовсім в різній іпостасі, зовсім в різному віці. Але всі все одно, хотіли б ми того чи не хотіли, ми приходимо насправді з тим болем, де нас не обрав тато. Не наші чоловіки, не наші коханці, дівчата, це взагалі вже, знаєте, як наслідок, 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 наслідок. Взагалі претензій до своїх чоловіків в цей момент вимкніть їх, відсуньте їх, забудьте їх навіть. Вони лише м, такі транслятори цього всього, що насправді відбувається там дуже-дуже глибоко на дні. Бо там в якийсь момент, в когось в скількись років, скільки в кожної по-різному, не обрав десь, десь в районі шість, сім, вісім, дев'ять, десь от, от в цьому проміжку вас не обрав тато.
Це дитяча психологія, це абсолютно всі через це проходять, і хтось, можливо, це якось пройде більш лайтово, бо немає такої задачі душі вляпуватися аж так боляче у відносини. І комусь треба займатися дійсно призначенням, комусь розбиратися з дітьми, а кому треба саме оцю таку жіночу ідентичність прожити через ось цей біль, що я жінка, яку не обирають. Я якась не така. І ось оця історія – це чітко історія з татом. І там, в дитинстві, якщо тато не сказав, що ти найкраща, і там два таких, знаєте, як розвилочка, от стоїш перед каменем, а після нього підеш наліво, підеш направо. І от коли ти впираєшся в цей момент, коли ти хочеш від цього тата почути, що доня, ти моє єдине сонечко, ти моя найкраща. І в цей момент завжди є такий, знаєте, як поїдеш туди, поїдеш сюди. І от коли тато так говорить, що ти моя єдина, в цей момент можна вляпатись в історію, що тато назавжди, на все життя залишиться отим єдиним чоловіком, який мене обрав. І я більше не буду бачити нікого. Я буду шукати такого самого, як тато. Я буду завжди зрівнювати, завжди протиставляти, завжди там міліметражом, лінійкою, сантиметровою стрічечкою відмірювати. А тато ось так би зробив, а ти не так, значить ти не такий класний, як мій тато. І я тебе не можу обрати, бо я вже обрала. Він мене, а я його. І от там оце зліплення навіть після смерті батька, воно все одно залишається. І неможливо цей момент прям, знаєте, роз'єднати, розірвати. Це як, як дві фігури, які з'їхались, зліпились, зжились в одне, зрослись. І тоді там, безумовно, історія про те, що ми завжди конкуруємо з мамою, мама завжди нас принижує, бо хоче видерти у, у тата оце перше місце своє, а тато ставить туди доню. От хто таке проживає, да? Коли от конкуренція з мамою, коли ревнощі з мамою, коли мама тебе скидає з цього п'єдесталу і каже: о, знов татова доця. І оце теж така болюча історія, коли тебе нібито обрали, а насправді не ту і не там, і не так. І друга історія, коли друга стежечка, коли тато не обирає, і ти залишаєшся взагалі Наче покинута Богом, наче покинута всім світом. І в цей момент, ну, він тебе відправляє, ти там сама. Сама можеш себе захистити, сама можеш всього досягти, ти повинна навіть це зробити. Коли особливо тато строїть, знаєте так, ти мусиш, цей світ не такий легкий, як ти собі думаєш, тут нема чого тут хотіти багато. Ти мусиш заробляти, ти мусиш те, ти мусиш те. І коли тато тебе прям виштовхує з цього гнізда ще до того, як ти оперилась і можеш літати. І ти отим пташеням шубовсяєш на землю і мусиш там вижити. І так ми, ми, дівчата, виживаємо. Нам це дається дуже дорого, нам це дається дуже боляче, але ми справляємось. І тоді з нас виростає, ну, зовсім не, навіть не дівчисько, а така, ну, бой-баба, яка справиться зі всім. І неважливо, яке випробування, неважливо, хто поруч. Але в цей момент ми теж попадаємо в таку, якби, западню, коли ми ніколи не будемо бачити в чоловіках, які поруч, ми завжди будемо сумніватися в них, що він нас обере. А ти точно мене обрав? А ти точно будеш зі мною завжди? А ти точно мені допоможеш? А я точно гарна? І от оцей сумнів, бо тато там не обрав, тато там не підтримав, не підтвердив, що ти класна. І цей сумнів буде з тобою все життя теж, поки ти з ним не розберешся. І якби, да, а де, де, де ж істинний варіант, який правильний варіант, як має бути? І от ті, хто має дочок, і є ще можливість якось це відкоректувати, бо ще вік такий близько до цього, то це історія про те, щоб показати на прикладі стосунків тата і мами: дивись, ти у мене, донечка, найкраща. Але я обираю твою маму, бо я її люблю. Завдяки нашому союзу з'явилась ти. І в тебе теж колись так буде. І я тебе передам з рук в руки отому, кого ти обереш, як мене колись обрала твоя мама. Це ідеальний такий а-ля варіант, але він можливий. І так теж може бути. І тоді у дівчинки є момент того, що мене завжди захищають, мене бережуть, мене цінують, мене вважають суперкласною і передадуть як велику цінність з рук в руки.
І тоді оця самоцінність дуже сильно зберігається. Що робити, коли в нас ні того, ні того вже немає? І ми вже вдріб'язги, розбиті. Що робити, коли я вже вляпалась в те, що мене ніхто ніколи не обирає, я ніяка, чи я там танк, який просто їде на пролом, бо треба ж все одно виживати. І в цей момент нам всім треба повертатися туди, на те дно, в той, в той момент перед тим отим каменем, перед вибором, коли ми приходимо до тата і кажемо: а я яка, тато? Ти мене любиш? От коли ми в щось приходимо, навіть якусь, знаєте, капость там робимо для того, щоб в цей момент щось, щось спеціально втнути. Бувають такі дівчатка, я теж така була, я знаю, як це. Коли чвориш для того, щоб в цей момент отримати підтвердження, що тебе все одно люблять. І ось в цей момент треба повернутися і забрати там оцю свою дівчинку, оту таке дівчисько маленьке, таке загублене, можливо, перелякане, і почати її долюблювати самостійно. Ми не можемо змусити нашого тата прийти туди і, і зробити оцей перевибір. Ми не можемо закреслити всі історії, коли мама нас ревнувала до тата, чи коли ми викинуті були з того гніздечка на призволяще. Ми можемо це все як занести в розряд досвідів душі, нашого особистого з вами зростання. Але для того, щоб йти далі, ще далі зростати, оті там болючі вавки, закриті тональ, тоналочкою, треба піти і позаліковувати, знайти оту дівчинку, зрозуміти її потреби, що саме вона там хотіла почути, які саме слова вам дуже мріється почути. Почніть їх прям прописувати, почніть їх собі проговорювати, запишіть собі це як мантру і говоріть її щодня. Бо нам треба мінімум п'ятдесят разів це почути вголос, для того, щоб хоч трошечки воно вляглось, щоб наш мозок повірив. І коли ви один єдиний раз прочитаєте там це, цей слоган, записаний в щоденнику, чи один єдиний раз проговорите, ось зараз я в чародійках запишу цю практику, що саме хочеться почути, як це. Проговоривши це один єдиний раз, це буде, так знаєте, горохом об стіну. А для того, щоб та стіна трісла, щоб той лід тріс і, і до сердечка дитячого, дівчачого отого достукатись, потрібно туди поцокати тим горошком дуже багато разів.
Точно ця сама історія відбувається з хлопцями. В цьому ж самому віці, коли прилипаєш до мами і думаєш, оце, знаєте, як діти говорять часто, мама, я вийду за тебе заміж. І це прям така історія, я сама проживала це. Я, це знаєте, коли е, хочеш розсміятися, але розумієш, зараз так порушиш оте дитяче, наївне, чисте. І ти починаєш, да, он прийшов якраз, в цей момент розповідати, що ти знаєш, а в мене є тато. І колись у тебе теж буде дівчина. Буде дівчинка, яка тобі сподобається, яку ти будеш берегти, охороняти. Точно це все саме розвертається в чоловічій історії так само. І це про те, що мама не повинна була сховати тебе під спідницю і тримати там, бо ти її єдине таке сонечко. І цього дуже-дуже багато. Насправді таких історій набагато більше, ніж е, доця і папік. От, от там, де мама і мамінькин синочок, таких просто уйма. Бо мамі не було як захоплюватися. Угу, да, я буду йти за тобою завжди. І в цей момент треба чітко його зняти з присоски на вас, з груді, як я кажу. Його треба просто миттєво звідти знімати. Бо це шлях не в ту сторону. Коли вони обернуті на нас, вони не обернуті в своє, і їх треба розвертати кожен раз. А ми це можемо зробити тільки тоді, коли ми показуємо, що ми впевнені в собі, що в нас поруч є той, на кого ми спираємося. Або, ти знаєш, я вирішила, що в моєму житті не повинно бути чоловіка, і в мене для цього є тоді подруги, і в мене для цього є моя робота, колектив, тра-та-та. Ну, це тяжче доказати хлопцеві, синові там, чи дочці і все інше. А от показати те, що ти знаєш, можливо, в нас зараз не найкращий варіант стосунків з твоїм татом. Можливо, щось взагалі тобі не подобається, але ти знаєш, я його обрала. І от коли ти побачиш, підростеш, зрозумієш, так, полюбиш свою людину. Угу. Да, це точно. Але вони в ці слова не вірять. Поки вони у нас в нашій особистості не бачать, що це можливо. І тільки от своїм прикладом ми можемо їх розвернути від себе. Це дуже класна історія, це дуже крута тема, вона варта просто обговорення от в живому колі на прикладах. І ми це будемо робити в курсі посвят просто отак от, бо, бо це, це прям тема для Зцілення всередині. І коли ми зцілюємося, ми можемо це зцілене єство показати нашим дітям. Ми тоді не передаємо цей вірус далі. Бо коли я нещаслива, ну майже сто відсотків буде та сама історія в дочки. Це треба буде, знаєте, як зробити, ну, надзусилля, щоб вопреки. От якщо в тебе мама так, а я зможу, я зроблю краще. Але тоді вона вляпається просто в інші історії, і син так само. Просто це через, знаєте, через бунт, через отаке стрибок дуже сильний. Але для того, щоб ми ще можемо, і нам же ж треба не тільки для них це зробити. Нам це треба зробити для себе, для своєї душі в першу чергу. Вилікувати себе, зцілити свою душу. І якщо от там є от такий слоган, який біжить, така бігуща строка завжди, він мене не обирає, мене ніхто не обирає, мене ніхто не любить, він мене не хоче, не приголубить і так далі. Чи я нікому не потрібен, ніхто мене ніколи там не буде поважати і цінувати, так вона в мені ніколи не бачить того сильного чоловіка. Дівчата і хлопці, це історія про те, щоб побачити цього чоловіка і цю жінку в собі. По-іншому не працює. Поки я не побачу цю силу, цю пристрасть. Так, хай собі уб'ю. Так, у мене вже дистанційна бійка. Треба закінчувати ефір з вами. От зрозумійте оцей момент. Я можу отам, тим, котрий мене тут сидить поруч, тільки показати. Всі слова не діють. І тільки тоді, коли ми проживаємо це щастя всередині себе, тільки тоді, коли ми показуємо щастя в парі, вони можуть повірити і списати. І наша задача з вами теж це прожити. Взяти цей досвід для себе, для роду, для всієї землі, як ми взагалі можемо зупинити щось негативне навколо нас. Своєю індивідуальною включеністю, своєю індивідуальною історією. Коли я зцілюю себе, світ зцілюється навколо. Обіймаю кожного, знову ж таки, запрошую в живі кола, там, де можна задати один одному запитання, там, де можна почути відповідь, там, де можна посперечатися, зрозуміти, що так, що не так. Приєднуйтесь у телеграму «Чародійки», заходьте, дивіться програму курсу, бо він вже майже ось за тиждень стартуємо, і там буде гаряче, там буде кожен раз про вас, про вашу внутрішню оцю боротьбу. І ми будемо її лікувати і зцілювати.
Обіймаю. Приходьте.